All summer and after fall, I'll
Лялька Emryn – надзвичайно приваблива дівчина на ім'я Emryn зачаровує багатьох чоловіків. У неї дуже гарні і яскраві блакитні очі і такий чуттєвий важкий погляд. У неї ідеальна фігура з широкими стегнами і спокусливими акуратними грудьми. Створена ця красуня відомим брендом FunWestDoll. Вони прагнуть бути творцем любові та задоволення. Життя не завжди ідеальне і приносить задоволення. Наші тіла та розум постійно страждають від стресу, самотності та смутку. Людям потрібно знайти справжній мир і ідеальні стосунки, щоб відновити себе та свою любов до життя. Тож для FunWestDoll створення легкої та чистої любові є найбільшою мотивацією. Вони хочуть бути виробниками ідеального кохання та задоволення, а не просто виробником інтим-іграшок. Кожна їхня лялька виготовлена з ретельно відібраних та безпечних матеріалів за допомогою кваліфікованої технології виробництва, що допомагає зробити реалістичних ляльок. Їхні дбайливі та працьовиті працівники вкладають свою любов до кексу в кожен процес виробництва. Кожна лялька ретельно виготовлена вручну відповідно до ваших вимог. Вони реалістичні, унікальні і належать лише вам. Ви можете додати безкоштовні або платні налаштування при замовленні ляльки. Переходьте на наш сайт sexdolls точка ua, підписуйся на наш канал та став лайк.